Мабуть, більше всього повідомлень на останні дні про е, містечко в Ісландії Гріндавік, де очікують землетрус. Кожен день якісь нові повідомлення. Е, повідомлення перше про те, що магма, яка знаходиться цією країною, піднялась на від чотирьох до п'яти кілометрів, які були кілька днів тому назад, до вісімсот метрів. І е, побоюються, що ось-ось вона е, вирветься назовні. І жителі містечка Гріндавік, це чотири тисячі чоловік, були евакуйовані і розміщені в безпечних місцях. Ще повідомляється, що західна частина цього міста піднялась на метр вище і утворилася велика тріщина, з якої йде пара. І при виверженні вулкана, звичайно, абсолютно все місто постраждає, але постраждати може навіть не тільки це місто, а і навколишня територія. А ще побоюються, що магма, якщо вона добереться до води, то може бути вибух, страшний вибух, і це буде катастрофа. Катастрофа в першу чергу для Ісландії, тому що вона втратить дуже багато чого з економіки. Економіка її базується на туризмі і на риболовстві.